Скільки клавіш на стандартній фортепіанній клавіатурі?
Та вони знають, вони порахують зараз.
Стандартна фортепіанна клавіатура.
Знаєте, да?
Знаєш?
Так.
Кажи.
вісімдесят одна.
Так, ну, це... Ага.
Е, давайте писати.
Чекай.
Думаєш, окуляри вдів? Що нахуй?
Я так поняв, що все-таки це буде цікаво. Я от по цій відповіді.
А ти, Коля, ну прям, ти думав, два музиканта, не знають, скільки клавіш?
Так е, прикол в тому, що в них неправильні відповіді, по моїй версії.
Ага.
А, так.
Мінять? А ти бачив, що я написав?
Я бачив, що вона написала.
Чекай, а чо? А Женя написав вісімдесят один кома сімдесят шість?
Е, Це, типа, таке число спеціальне.
Типу, ще маленька клавішка така.
<laughs> На мізинчик. Є стандарт.
Я чітко пам'ятаю, що там в кінці незакінчена октава є. Там в кінці точно от щось трошки. Я ж теж, в мене вісім років музичної школи, я ж все ж грав.
Так я, а ти ж думаєш, що я що теж собі, е, бо я на акордеоні грав чотири роки, я відходив, відгоблав, е, і сині дзвіночки молитву дзвонять, е, морозець, морозець, пощипав нам щічки, два
Так ти на акордеоні грав, там сто тисяч. Та ти що?
Скільки клавіш на акордеоні?
гусі. Скільки? Мені вистачало.
Ну.
<laughs> Бля, яка універсальна відповідь?